Вітаю на каналі Скарби Мандри. Відкопав ось такий скарб. Замок середньовіччя. Це йому десь років чотириста. Цей замочок трохи старший. Це Київська Русь, все було разом. Ну, саме цікаве, гляньте, який ланцюжок. Кований ланцюг. Гляньте на всю частину металу. Гляньте який. Взагалі, чуть-чуть тільки покрився іржою і все. Просто шикарно. На мою думку. Це кований ланцюг, його кували вручну. Не було механічних пристроїв таких. Все все робилось вручну. Ще один ланцюг. Тяпка. Підкова. Підкова до щастя. Бачите, які колись широкі були підкови. Тюльовий топорик. Сверло. Ось таке. І трішки ножиків. Ось. Це все була одна ямка, один скарб. Підкова до чобота. Ось такий маленький скарб. На мою думку, дуже цікавий. А ви як думаєте? Ставимо вподобаєчку, кому сподобалось, кому не сподобалось. Навпаки. І, друзі, до зустрічі у наступному відео.